Я хочу з приємністю представити вам Олександра Положинського, хоча, напевно, ви його впізнали. Сашко, я вітаю тебе в програмі «Тендеренди».
Привіт.
І знаєш, щойно я говорив в Свозі про те, що не так давно група «Танок на Майдані Конго» побувала в Мінську на фестивалі «Хохлобуль». Така от смішна назва, і тепер їде «Тартак» на цей же самий фестиваль, з яким, і я, наскільки розумію, це буде ваш найближчий виступ, ваша найближча поїздка.
Ну так, вже завтра виїжджаємо туди. Я, чесно кажучи, від тебе дізнався, що він називається Хохлобуль, цей фестиваль. Ну, я знаю, що їдемо в Мінськ, знаємо, що це той самий фестиваль, на який вже їздили танки. Знаю, що там крім нас буде багато білоруських команд, а от якби назву фестивалю почув від тебе. Дякую, що сказав.
Прекрасно. Ну що ж, я наперед бажаю вам гарного виступу на цьому фестивалі. А зараз хотів би поцікавитися останніми справами групи «Тартак». Щось останнім часом не дуже було чутно про вас. Хоча ви все одно лишаєтеся на плаву як одна з найбільш модних молодіжних формацій. Отже, новини.
Новини, значить, щоб не забути нічого. Наш діджей виграв на конкурсі, на першому всеукраїнському конкурсі діджеїв зі скретчингу, і тепер він є першим скретчмайстером України. Так що ми круті, так.
Запам'ятайте це слово «скрейчмайстер».
Так. Ну, це той, хто краще всього в Україні робить скретчі, та. Значить, ми круті, раз наш діджей найкрутіший. Значить, у нас відкрився сайт. Можна сказати адресу? Адреса www.tartak.com.ua. Дуже просто, ласкаво просимо. Єдине, що хочу одразу попередити, багато хто скаржиться, що дуже повільно заходиться. Для того, щоб зайти на наш сайт швидко, вам потрібно мати якийсь там флеш. Не знаю, що таке. Ну, коротше кажучи, вам треба мати якийсь там флеш. Якщо ви його не маєте, то треба його скачати з того ж самого інтернету перед тим, як заходити на наш сайт, тому що буде довго заходитись. От, така інформація. Потім, ну, закінчуємо ми альбом. Альбом, ну, він якби для нас другий, але, в принципі, всі пісні в ньому ми співаємо з кимось. Але це все одно вважається альбомом групи Тартак, тому що, якби, ну, там основа все ж таки наша.
Ось дивись, перший мав назву «Демографічний вибух». Причому це можна трактувати і так, і так, там декілька смислів, декілька підтекстів. А цього разу який буде вибух?
Ну, вибух буде нервовий трошечки, тому що,
Тексти такі ж гострі.
ну, різні тексти, там не тільки наші будуть тексти, і будуть і тексти людей, з якими ми пишемось, і якісь спільні тексти, і тільки наші, ну, коротше кажучи, все на купу. Ну, я думаю, що доведеться назвати альбом «Система нервів», тому що, ну, дуже важко працювати з різними людьми. Іноді важко знайти спільну мову всередині гурту, а тут купа різних митців. І
Бачиш, не дарма кажуть, що кожна людина – це космос, свої уявлення про правильність в мистецтві, в житті і так далі.
ну, в кожного свої якісь там творчі амбіції, своє бачення, і з кожним доводиться знайти спільну точку зору, та і це дуже тяжко.
І свої таргани.
І от, власне, була робоча назва альбому «Система нервів». Це, власне, шматочок із там однієї пісні, там згадується «Система нервів».
Хороша назва.
І, власне, я думаю, весь альбом так і буде називатися «Система нервів», тому що краще його назвати тяжко. Єдине, що я от побоююсь, як би це не вплинуло на стан в Україні, тому що після виходу демографічного вибуху, ну, я не знаю, чи можна назвати це вибухом, але те, що народжуваність різко зросла, це факт безперечний.
Трапився?
Тобто зараз демографічна ситуація покращується набагато.
Ну, знаєш, мені здається, що саме за це група «Тартак» мала би отримати державну премію як мінімум. Чи ні?
Та я гадаю, що група «Тартак» мала би регулярно отримувати яку-небудь державну премію. Єдине, та, ну, державні премії у нас чомусь дають іншим, хто
Чомусь держава не дає, так? Не організовує вибух.
зовсім не дбає про демографічну ситуацію в країні. Ну нічого, ми почекаємо, поки ті люди, які з'явилися в Україні завдяки тому, що з'явився наш дебютний альбом, коли-небудь підростуть і десь на старості наших років про нас згадають, скажуть: о, дядьки там, чи діди, дякуємо вам, нате вам трошечки премій державних. Отаке. Які ще новини? Ну, крім того, що вийшов кліп, який ми сьогодні дивимося в програмі, ми зняли ще один кліп, і це вже кліп на пісню з нового альбому, на спільну пісню з гуртом з Херсону Rolex. Я думаю, що мало хто їх знає, хоч вони є переможцями Перлин сезону, де ми з ними познайомились. От, пісня називається «Мікрофонна перевірка», це їхня пісня, але ми записали її разом і разом зняли кліп. Вітя Придувалов знімав, до речі. От, зараз вже є змонтований цей кліп, але я думаю, що, можливо, ще Вітя щось захоче там доробити, але принаймні нам він поки що не віддає кліп. Я думаю, що десь не раніше грудня ми отримаємо той варіант, який Вітя захотів би нам показати.
Ну що ж, я наперед обіцяю нашим глядачам, що ми обов'язково влаштуємо прем'єру цього кліпа в нашій програмі.
Ну, а куди ж ми дінемося?
Власне. Слухай, ну от недавнім часом, може років 5, як от вироблення кліпів, вірніше, вся ця кліпоманія, так, вона окремилась в таке мистецтво окреме, вибач за тавтологію. Тобто це можна говорити вже про відеокліпмейкерство як окремий вид візуального мистецтва. От. У зв'язку з цим мене цікавить, як саме знімався кліп, який ми сьогодні побачимо, тобто кліп Бучачака. Розкажи, от, поясни нашим глядачам, як це робиться.
Ну, це трошечки, чесно кажучи, такий був Аферизм з мого боку, не афоризм, а саме аферизм, тому що,
Слово афера.
да, тому що цей кліп ми довірили знімати людині, яка до цього кліпу не знімала, і хоча ну, Тартак, як правило, дає можливість режисерам проявити себе, тобто з п'яти наших кліпів, які відзняті на перший альбом, три знімали режисери в якості свого кліпмейкерського дебюту. Але два з них знімали режисери, які вже мали великий досвід роботи на телебаченні, в рекламі, там, в різних там роликах, заставках. А цей кліп знімав, ну, фактично на той момент ще студент, зараз він уже випускник інституту, не пам'ятаю якого. Ну, факт той, що факультет режисури, і для нього це фактично була дипломна робота. Юра Морозов прийшов до мене ну, як до художнього керівника групи «Тартак», зі своєю командою, зі Святою адміністратором, з Юрою Чайкою оператором, і вони втрьох якби от сказали, що хочуть зняти кліп на пісню «Буча Чака» для групи «Тартак». Ну, ми довго з ними радились, там вирішували, як це все буде робити. Нарешті ризикнули. Ну і от якби вийшло те, що вийшло. Ну, чесно кажучи, скажу одразу, що я проклинав все на світі, тому що процес тривав дуже довго, дуже ми важко все знімали. І я не хочу якби нічого поганого казати про Юру, ні в якому разі. Просто він аж занадто скрупульозно підходив до всіх моментів, і через це процес дуже сильно затягнувся в часі. От. Ну і в результаті ми отримали кліп, про який одні люди кажуть, що це повне лайно, інші кажуть, що це шедевр, що це найкращий кліп там не тільки з усіх кліпів групи «Тартак», а один з найкращих в Україні, які взагалі знімалися, хоч він дуже недорогий, але якби з концептуальної точки зору, по якимось там мистецьким критеріям, ну він дуже крутий. Я не знаю, особисто мені вже важко сприймати цей кліп, тому що, я кажу, дуже багато нервів, дуже багато поту і крові випив з мене Юра, поки переконував мене, що от, якби те, що він зробив, це саме те, що от він хотів зробити, ніщо інше, і саме таким має бути кліп на цю пісню. Тому що ми, мабуть, разів 20 передивлялися різні варіанти, щось ми там категорично забраковували, щось просили змінити, щось просили скоротити, тому що там був дуже довгий ще вступ і дуже довгий від'їзд від кліпу, тобто в результаті там кліп виходив майже 6 хвилин, це вдвічі більше, ніж там варто це робити. Ну, коротше кажучи, було важко і, знову ж таки, якби неоднозначна оцінка. Дуже хочеться, щоб от люди подивилися і дали знати якось там, чи написали в програмі, там, чи зайшли на сайт до нас, чи, ну, чи ще якось, щоб, от, ну, щоб ми для себе визначилися, подобається людям цей кліп чи ні, тому що, кажу, думки настільки діаметрально протилежні, що Ну, важко однозначно оцінку винести.
Правильно, правильно, правильно. Знаєш, в мистецтві, як правило, найбільш яскраві роботи, вони і викликають саме таку реакцію, діаметрально протилежну. Тому я хотів би попросити наших глядачів відгукнутися на цей кліп групи «Тартак», аби ми мали враження від ваших вражень. І мені залишається лише представити цей відеокліп, а буде краще, якщо це зробить Олександр Положинський.
Ну, це кліп на пісню, на останню пісню з нашого першого альбому. І, власне, мабуть, поки що це останній кліп на пісні з першого альбому. Кліп на пісню «Буча Чака». Пісня гарна, кліп зараз ви самі зрозумієте, який. Не буду нічого казати. От, дивіться і визначайте для себе.